Всім привіт! Друзі, 7 жовтня ми завершили збирання гніздів на цьому точку повністю. Ситуація така досить, досить гарна. 80% сімей пішла зимувати на 6 рамках, десь процентів 15 пішло зимувати на 7 рамках. І є десь процентів 5, які пішли зимувати на 5 рамках. Це я кажу про сім'ї, які не ділилися, які приїхали з кочового точка. Відводочки, так як я показував, пішли зимувати 4-5 рамок. Є, звичайно, один сюрприз у нас там в самому кінці, 10-й номер. Чомусь просів так сильно, хоча коли ми формували в серпні місяці його, так там було все нормально, а зараз там залишилося 3, ну може 4, ми залишили його на 4 рамках, але потім ще раз ми його вже пізніше переглянемо і рішимо, чи ми його розформуємо, чи ми його підсадимо через перегородку десь зимувати. Бо реально там справа така досить погана. Ну, скоріше всього, я вже так думав, чому воно так сталося. Скоріше всього, що після цього серпневого формування там пропала матка, і вони виводили собі свищову матку. Тому що матка там зараз ходить немічена. І, ну, в мене є матки, і мої немічені. Це ті матки, які не підставлялися плідними з нуклеусів, а які підставлялися маточником. І після цього, як вони підставлялися маточником, вони вийшли, запліднилися і працювали. Я їх не відшукував в гнізді. І я їх, відповідно, не помітив. Тому я не можу сказати на 100%, але такі в мене припущення, що така там сталася ситуація, що була свищова матка після серпневого формування, і вона не встигла нагнати ні сили, нічого. Там, кажу, реально лишилося 3 рамки. Ну, ми його долю визначимо пізніше. А так, в середньому пасікою цього року більш чим задоволений. Ну, звичайно, в нас ще буде формування нуклеусів, ну, але це ми відтягуємо до самих-самих останніх днів, тому що нам потрібно їх сформувати чим як пізніше.
Ну і задавали питання, як там прийом цієї матки, яку ми запускали прямо з нуклеуса, з руки в цю сімейку, де ми втратили матку. Казали, треба було зняти відео, коли буквально через півгодини поведінку сім'ї. Чомусь я про це не подумав. Але коли я працював ще тут, я так одним оком, скажімо так, заглядав на цю сім'ю, на її поведінку, і буквально через хвилин 15-20 після того, як ми їм запустили маточку, бджоли з льотка пропали, заспокоїлися, і поведінка їхня не відрізнялася вже від загальної пасіки. І от зараз ми бачимо, також поведінка їх нічого не відрізняється. Ну і <clears throat> цікаво всім. Ну, я знаю, що 100% там матку прийняли, але давайте такої розберемо і пересвідчимося в тому, в її прийомі, чи її не покалічили, чи там все нормально. Зараз поставлю на паузу і розберемо ми такою цю сімейку і знайдемо, відшукаємо цю матку. Ну, думаю, там буде видно. Ну, ви пам'ятаєте, який тут був гул. Зараз все спокійно. Бджоли тут є достатньо. Він скорочений до 5 рамок.
Ну, думаю, вона тут під самою перегородкою, де саме тепліше на цих двох крайніх рамках. Ну так. Вон да, наша красавиця ходить. Ніхто її ні не покалічив, ні нічого. Ну, не знаю, там я показую, о, видно. І вона бігає собі. Не почала вона сіяти, тут теж вона в нуклеусах матки вже були припинили яйцекладку повністю, і тут також вона не почала вона сіяти. Маточка собі ходить, бджілка заспокоїлася. І будуть вони так і зимувати. Друзі, до речі, от вся ця пасіка, ми формували гнізда, і оцей холод, який був в цілий вересень у нас, призвів до того, що немає ніде ніякого розплоду, ні відкритого, ні закритого. Це означає, що яйцекладку матки припинили десь в районі 10-12 вересня. І це такий хороший показник для подальшої зимівлі, тому що бджола вся така, як потрібно, скажімо, вона спіла вивестися при нормальних температурах, при нормальному забезпеченні кормами. <clears throat> І тому я думаю, що цього року зимівля буде проходити ну, дуже добре. Ну, звичайно, може не в всіх це регіонах, так. Я кажу суто за нашу, за Тернопільську область, тому і за свою пасіку.
Пройшли ми, кажу, всю пасіку, немає ніде ні відкритого, ні навіть закритого розплоду. Хоча минулі роки, особливо от лінія Тройзик 1075, там вона така схильна до того, щоб матки любили подовше яйцекладку робити. І бувало таке, що складали от завжди там 5-10 жовтня ми складаємо гнізда, а там ще було по дві, на двох, на трьох рамках розплоду, які потрібно було, щоб сформувати це гніздо. Ми перекидали, там вибирали якусь кількість сімей для інкубаторів, перекидали їх в окремі сім'ї для того, щоб потім не формувати ці гнізда спочатку. В цьому ж році зовсім ніде ні одна сім'я не має на даний момент. Ну, считайте, ми почали формувати 2, напевно, жовтня. Від цієї пори ні одна сім'я не має навіть запечатаного розплоду, я вже не кажу про відкритий чи про засів. Ну, наразі всім добра, всім миру, спокою. Слава Україні!